Юрий, мы в прошлом году с вами общались, и по тому же поводу. Министр иностранных дел России Лавров что-то зачастил на африканский континент. Если вот в прошлом году, в июле, ездил он в Египет, Эфиопию, Уганду и в Республику Конго, на этот раз он находится или побывал, или еще побывает в Южноафриканской Республике, Анголе, а также впервые в истории российско-африканских отношений в Эсватини, ранее эта республика называлась Свазиленд, и Эритрее. Ну, конечно же, многие обозреватели могут иронизировать, да, что вот в международной изоляции российский министр иностранных дел вынужден встречаться якобы с лидерами вот африканских республик. Но давайте вот этот вот расизм, да, оставим в стороне. Зачем он туда так частит, почему, о чем вам говорит набор вот этих вот стран, которые приехал Лавров?
Ну, по-перше, ми бачимо, що йде геополітична боротьба між Заходом, на боці якого зараз є Україна, і російсько-китайським блоком. Відповідно, питання, хто буде підтримувати Україну, хто Росію, воно і проявляється і пропозицією у світовій грі. Тому ж, наприклад, і Лавров, і Росія дуже активно, наприклад, грала на посилення своєї присутності в Центральній Африці, в Центральноафриканській Республіці, Демократичній Республіці Конго, де вже з листопада-грудня є дані про присутність вагнерівців, найманців, які не воюють на боці урядових військ. В Малі, де вони займаються на боці уряду, який прийшов до влади після перевороту в кінці 21-го року, проросійсько запросили вагнерівців, вони там вже є багато свідчень про злочини проти мирного населення, знищення, фактично міні-геноцид. І по тих країнах він найбільш важливих щодо присутності Росії, він там їздив, якщо говорити про попередній візит. І ми бачили, що, але це країни, вони не дуже економічно розвинуті, вони важливі, бо вони в центрі Африки, там є військові бази, військова присутність економічна Росії. А от зараз ми бачимо, що заторкується регіон Південної Африки. Раніше, мені здається, в принципі, для Росії не було потреби аж Лаврова туди послати, бо вони і так були союзниками чи друзями Росії. Це і Південно-Африканська Республіка, де при владі Африканський національний конгрес з 94-го року, який постійно є другом Росії, другом ще колись Радянського Союзу. Ми знаємо участь пригожинських тих не тільки вагнерівців, але й політологів, його політтехнологів, які допомагали йому цій партії, Африканському національному конгресі, працювати на виборах останніх парламентських.
Ми знаємо, що присутність Мозамбіку, де боротьба за родовище газу, і Ангола, яка постійно була одним з головних союзників Росії в Африці. Але зараз ситуація змінюється у світі, і країни також бачать, що і нові виклики, нові можливості. Та ж сама Ангола зараз прямо говорить останні місяці про її лідери про підтримку України, територіальної цілісності. Це все на фоні того, що в результаті апаратної боротьби в правлячій партії приходить до влади опонент попереднього режиму, Ізабели режиму клану Душ-Сантуш, який був відсунутий від влади, який мав багато також зв'язків з Московією, навіть власності в Московії. І вони були відсунуті. І зараз новий режим намагається звинувачувати попередній клан в корупції і так само змінювати геополітичну якось своє розташування, грати між кількома партнерами. І Анголі це як експортеру нафти вигідно, тому що вона може приєднатися до західноафриканського, що, умовно кажучи, шовкового шляху нового. З Анголи через Камерун, Нігерію і Марокко, де буде газ, нафта поставлятись до Європи. Звичайно, в Росії це відчувають, тому зараз Лавров їде гасити пожежу і їде закріпляти свої позиції в інших країнах, де вони є менше проблем. Та ж сама ПАР, вона вже чітко навіть погоджується на спільні військові навчання з Росією та Китаєм, хоча і опозиція правлячої партії в Національному конгресі африканському, це і Демократична партія, інші партії менші, вони критикують цю політику влади, що це Росію не можна підтримувати, що це ворог, по суті, світу, і це погіршує відносини з Заходом. Ми бачимо, що в тій же самій Есватіні, до речі, де вперше там такого рівня візит Російської Федерації представника, ну, Есватіні – це невелика країна, там анклав всередині ПАР, по суті, там мільйонне населення бідного, яке працює в сусідній ПАР постійно. Але там також ми бачили, останній місяць там була загибель журналіста, який розвінчував також різні корупційні відносини влади з Росією. І тому також ми бачимо намагання Росії все ж таки будь-якими жорстокими кривавими методами зберегти свій вплив. А Україні,
Юрий, ну вот вы говорите укрепиться, да, но это вот такие аналитические слова. А на данном этапе России зачем сотрудничество, ну вот с ЮАР, да, я так понимаю, это первая экономика, ну вместе с Нигерией, вообще африканского всего континента. Там же много полезных ископаемых, а это интересует, или что интересует вообще сейчас Кремль на данном этапе в отношениях с ними?
я думаю, все цікавить, але економічна сфера і корисні копалини, крім тих, які можна швидко вивезти, як там золото, діаманти, які вивозяться з Центральноафриканської Республіки, наприклад, вони, в принципі, зараз на більш довшу перспективу, зараз менш актуально. Зараз важливо зберегти позірну підтримку нейтральних країн, які прямо не підтримують Україну і Захід в ООН. Важливо показати, що значна частина світу на боці Росії або залишається нейтральною, або зберігає, не приєднується до санкцій, зберігає хороші відносини з Росією. І та ж сама лінія, яка ще була до війни з 22-го року, але вже з 16-го року розвивається російська, це дестабілізація ситуації в регіонах Азії і Африки, які є близькі до Європи, щоб спровокувати там економічну, військову нестабільність, велику хвилю біженців на північ до Європи і таким чином шантажувати Європу. Це, звичайно, актуальніше для Центральної Африки, але Південна Африка, як такий заповідник російського впливу вже останні 30 років, де вони тільки зараз починають втрачати вплив, для них важливо як такий фундамент цього впливу і для Центральної Африки.
Ну, такое прикладное значение: голоса в ООН, голоса в отмене или в придумывании, да, впровадживании санкций.
Звичайно.
А если вот так оценить в целом весь африканский континент, ну там вот более 50 стран, да, независимых сейчас, какой процент из них, да, вот я думаю, что для многих украинцев это загадка, да, ну поддерживает Россию, поддерживает Украину, относится нейтрально к этому. Насколько Россия выигрывает борьбу за континент?
Ну, дивіться, тут треба рахувати, в принципі, ситуація різна. На початку війни, скажімо, була зовсім абсолютно більш проросійська ситуація. Небагато країн прямо підтримували Україну, які вже були до того дуже зав'язані з Заходом, мали контакти з Заходом, це так само Кенія, Марокко, Нігерія частково. Але зараз ситуація змінюється і через продовольчу кризу, через очевидну вплив російської блокади портів, яка була весною, що призвело до зростання цін на продовольство, через фактори небажання псувати відносини з Заходом. Все ж таки багато країн частково переходять, знову ж таки, зберігаючи навіть нейтралітет формально, вони більше активно говорять про підтримку цілісності України. І, в принципі, є певний прогрес в цьому аспекті. Є прогрес в тому, що і українська влада намагається більш активно зараз просувати на наш погляд. Восени був великий візит міністра зовнішніх справ і повіреного з питань Африки президента. Саме в Африку африканські держави більше 10 країн відвідали. В принципі, є зараз різні парламентські делегації, які їздять доволі таки вже регулярно в африканські держави. Тобто робота йде. І, звичайно, слід доносити аргументи, переконувати, що самим африканцям вигідніше Не стояти на бік Росії, яка призведе тільки до дестабілізації, погіршення відносин з Заходом, внутрішніх проблем, внутрішнього і навіть конфліктів військових, а результату ніякої економічної підтримки нічого не дасть. Навіть порівняно з Китаєм вони не можуть економічно якихось вигідних речей дати.
Ну, если можно кратко, да, вот в течение 1,5-2 минут, я понимаю, такой сложный вопрос. Да, Китай же вкладывает огромные деньги и политическое влияние, соответственно, получает в Африке. А насколько связано российское влияние с китайским влиянием?
Діаспору їхню практично.
Значит ли, если страна сотрудничает с Китаем, что она пророссийская?
Ну, дивіться, напряму вони це себе не афілюють, що вони співпрацюють, але ми бачимо, що більшість держав, які є прокитайські, вони і проросійські, або схиляються більш лояльно до російських впливів. І мені здається, що Китай використовує Росію як такий інструмент поганого поліцейського, який приходить з військовою допомогою, там, з різким втручанням, силовим втручанням, а Китай вже далі суто економіка, але він прив'язує їх більш активно в свою орбіту, навіть чи через Росію, чи вже потім напряму економічними методами. Тобто Китаю зараз вигідна ця діяльність Росії.
Спасибо вам большое, Юрий, что объяснили. Юрий Олийник с нами был, кандидат политических наук, эксперт Центра исследований Африки. Спасибо за ваше время.